Привілей короля Сигизмунда Першого місту Бережани дев'ятнадцятого березня тисяча п'ятсот тридцятого року. В ім'я Боже, амінь, на вічну пам'ять. Ми, Сигизмунд з Божої ласки, король польський, великий князь Литовський, а також землі Краківської, Сандомирської, Сірадської, Ленчицької, Куявської, Русі і цілої Прусії землі Лазовецької, Холмської, Ельбської, Поморя і так далі. Пан і володар всьому навкруги, кому це належить бачити, сьогодні чинимо, що, вважаючи на вірну службу шляхетного Миколая з Синяви Хоренжича, нашого милого нам дворянина, який для нас і нашої Речі Посполитої найкращий представник, бажаємо його за це винагородити. І щоб до подальших послуг для нас і Речі Посполитої його заохотити, поставили ми за нашою волею, баченням і загальною ласкавістю королівською, а також за згодою ради нашої, дозволити йому з власного маєтку Бережани, що знаходиться в землі Львівській, закласти й залюднити місто, з приводу чого сьогодні цей дозвіл надаємо. Постановляємо для всіх мешканців цього міста взагалі і для кожного окремо, як для проживаючих тут, так і прийшлих, що в межах своїх кордонів поселення, а пізніше місто, переходить з права польського, а тим більше руського, на право німецьке, усуваючи з того часу всі права польські і руські, всі форми і звичаї, які право німецьке видозмінює, і звільняємо мешканців цього міста, всіх в загальному та кожного окремо, проживаючих і прийшлих, від будь-якої юрисдикції і влади всіх королівства нашого воєвод, каштелянів, старост та різноманітних їх урядників. Так, якщо б їх або одного з них закликали до міста великі або малі справи, як крадіжка, вбивство, тяжка образа, підпал і подібні причини, то населення не зобов'язане їх слухати і перед ними відповідати. До цього їх не можна примушувати ніяким чином. Місцеві жителі підзвітні тільки тогочасному війту. Він же відповідає перед місцевим паном Миколаєм Хоренжичем і його спадкоємцями. У вище описаних кримінальних та господарських правах нехай має війт у межах міста владу на підставі права німецького щодо питань розслідування, ув'язнення та інших видів покарання відповідальності як жителів міста, так і прибульців.
Одночасно на користь міста встановлюється з цього часу два щорічні ярмарки. Один відбувається на Великдень, а другий на Святого Петра. Щотижневі торги мають бути по п'ятницях, однак без порушення прав інших найближчих міст та містечок. Дозволяється кожному окремо і всім в загальному, купцям, візникам і людям будь-якого стану, віросповідання й проживання до вищезгаданого міста Бережани для закупівлі прибувати, як у вказані торгові, так і в будь-які інші дні для торгу, і всі виставлені товари купувати, продавати, міняти та інші торгові дії виконувати, за винятком, коли б такі люди були неправоздатні і яким у спілкуванні з поважними людьми має бути відмовлено. Зазначаємо, що дохід з двох діючих ярмарків належить власнику міста. На ці речі, як свідоцтво щодо цього міста, наша печатка є прикладена. Діялось це в Кракові на загальному сеймі в останню суботу перед четвертою неділею посту року Божого тисяча п'ятсот тридцятого, двадцять четвертого року нашого панування. Кшиштоф з Шидловця, каштелян і воєвода Краківський Речі Посполитої канцлер.